Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую мариновану рибу. Це мій улюблений рецепт. Рибка по ньому виходить дуже смачна, тому пропоную приєднатись, приготуємо разом. 1,5 кг хека я почистила, нарізала невеличкими шматочками, посолила і тепер буду обсмажувати його на олії з обох сторін. Обсмажую рибку завжди на кукурудзяному борошні. Обсмажити її потрібно до готовності. Рибка обсмажена. Тепер її складаю у ємність, у якій вона буде маринуватися, перекладаючи цибулею. Стараюсь викладати рибу щільно одна до одної. Шар риби, тоді шар цибулі. Знову риба, тоді знову цибуля. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Зверху має бути шар цибулі. Готую маринад, до складу якого входить цукор, оцет, томатний соус та олія. Олію можна брати будь-яку за вашим смаком. Я використовую оливкову. Ретельно перемішую маринад до розчинення цукру. Заливаю рибу маринадом, накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник на одну добу. Ось і все. Смачного!